Я отримав кульові поранення. Це була засідка, 5 куль потрапило в мене, 2 в ноги, 2 в руку і одна в живіт. Пізніше була евакуація досить швидка, 7 операцій. Так, лікуюсь я вже близько тижня в Unbroken. Загалом лікуюсь 2 місяці. Ну і ще десь, напевно, 2-3 місяці буде, тому що тільки апарат ще десь 2 місяці буде стояти. Такого центру я і близько ніколи не бачив. І подібного, що по якості, по ремонту, по, чуть не сказав, обслуговуванню, бо я до нього як до готеля ставлюсь, що по якості лікарів, по якості реабілітологів. Тобто я коли приїхав, у мене ще 2 пальці рук перепутав, не працювали. Зараз, відповідно, вони почали рухатись, розроблятись, і це тільки тиждень часу. Тобто досить швидко, якісно там проходить реабілітація. Зірка – це Герой України, друга медаль – це є Хрест Хоробрих, третій хрест – це є Срібний хрест, четверта – це є медаль захисника вітчизни і п'ята – це є за заслуги перед містом Суми третього ступеня. Звісно, мене переповнює гордість, це є показник ефективності роботи нашого підрозділу, це показує, наскільки є потужна бригада. Помимо того, що я отримав героя, так само 103 отримала найменування імені Шептицького. Відповідно, це показує загальні заслуги, які дозволяють отримувати ці нагороди. Це починаючи від сім'ї, яка підтримує, від волонтерів і міста, яке підтримує, допомагає, забезпечує, закінчуючи хлопцями, які працюють зі мною. Тому гордість переповнює, тому що це є результат роботи всіх нас.